Всім привіт! Зараз розкажу, як потихеньку, помаленьку, в режимі бешеної лошаді проходив мій день. Підготувала тепличку міні до зими, ну, готую верніше, і там далі по плану. Що ти робиш, котик?
Я бігаю.
Бурячок рвеш? Так, Дора, киш!
Бурячок.
Ну, вона не їж буряк! Отдай! Отдай буряк! Ага, великий. Ти бабулін помощник. Давай, рви, рви, бо вдруг дощ. Ого! Ага, клас. Диви, Дора вже в капусті. Давай, рви. Ти моя помощничка, Дора. Помощниця. Дора. Пити хочеш, да? Принеси ще мені, я теж хочу. Підеш, да? Дора. Що, йдеш на рибу? А? Щоб багато риби наловив, Любомир. Багато риби наловив, щоб. Добре. Ось така купка бурячку вийшла. Ось така купка сміттячка. І ось трошки от такого маленького, я завжди його відбираю, потім відварю на салатик. І готую я, дівчатка, свій парничок до зими. Ось кладу сітку обов'язково на низ від кротів. Бо не знаю, як у вас, а в мене... О, вилізь, Дора! А в мене кроти риють. І зараз ось ці обрізки від буряків я всі туди для удобрення такого буде. За зимоньку воно у нас перетрухнявіє, перегниє, а буряк має дуже багато вітамінів у своєму листі, що дуже корисно буде для рослинок. Сюди підуть і залишки від огірків. Сюди я кину також щось від помідор, перцю трошки замульчую ось так. Ну, а зверху вже буде ґрунт. Ось сюди я кинула ще кабаки. І листя з ревеню зараз сюди піде. Ну, всього потрошки. Що у вас є? Дуже корисна буде тоді така підстилка для ваших майбутніх рослинок розсади.
Ви знаєте, якось навіть шкода, що вже нічого немає. Вже так звиклося ось ходити. Осінь тепла, підеш на городик, все собі зірвала, що треба. Ось капустка моя, такий врожай маю. Перчики, майже два ящичка. Помідорок ще трошки зібрала. Огірочки, бурячки, гарбузики. Відходи ось кидала собі сюди у тепличку. Потім ще закидаю земелькою. І буде вона стояти, воно буде перегнивати, буде така мульча. Ще не можу вам не показати, які вчора я хризантемки отримала і я їх розсадила, зараз покажу. Ось мої красуньки ростуть вже на новому місці. Дуже я хотіла оранжевих сортів, і тепер вони у мене є. Чотирьох сортів <laughs> оранжевих. Ця ось, ну, дуже гарна. Ось такі красуні вже мають новий дім. Надіюсь, що у мене їм сподобається і вони будуть гарно цвісти на слідуючий рік. А ось ця шена то взагалі красуня. Друга буде розпускатися. Насолоджуємося останніми теплими днями. Так не хочеться холоду. То не хотілося жари, а тепер вже й не хочеться холоду. Всім гарного вечора.